Наймолодша волонтерська команда вітає всіх вас з різдвяними святами. Бажаємо всім терпіння, швидкого закінчення війни і міцного миру на всій землі.
Наша команда на чолі з Тетяною Івченко та поліськими світлячками зігріває наших захисників теплом окопних свічок, які ми виготовляємо. За період нашої діяльності було виготовлено близько чотирьох тисяч окопних свічок, які ми зуміли виготовити лише за вашої підтримки.
І в цей різдвяний вечір ми хочемо вам заколядувати, а в знак подяки ви можете підтримати нас і наших захисників донатами. Всі зібрані нами кошти будуть використані на закупівлю парафіна для виготовлення окопних свічок. Отож уважно слухаємо і не забуваємо дота- донатити. Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем. Ми не просимо кров'янки, зарядить би павербанки. Колядуєм, колядуєм, генератор ухом чуєм, вайфай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем. В Україні нині свято. Я всім хочу побажати світла в хаті, с- хліба в печі, щастя, радості й малечі. Рідний дім, а не чужині, миру нашій Україні.
Повітряна тривога, перейди до Таганрога, до Москви та Курська, Самари та Іркутська, Смоленська і Тамбова, Ульяновська та Пскова, і в Курган, і в Магадан, і в далекий Тегеран. Путь тобі враже, як Залужний скаже, щоб летіло і взривалось, ворогам, щоб всім дісталось, українцям вільно жити, між собою нам дружити, З С У допомагати, в перемогу віру мати.
Христос рождає!
Христос рождає!